Вітаю, шановні! Подивимось, яка роздача PS Plus Essential, і не тільки, чекає нас у жовтні. Ігри будуть доступні з 7 жовтня. Не забувайте додати ігри з роздачі Essential до власної бібліотеки, щоб залишити їх у себе. А також, звісно, поставити лайк, якщо подобається відео. На цей раз роздачу оголосили на State of Play, яку ми дивились на стрімі. До речі, приходьте на стріми. Можете також зафоловити мій Twitch, там, наприклад, ми грали у Silksong. Може, влаштуємо якийсь стрім на мій день народження, як того разу, коли ми грали кастомки у Fall Guys. М? Alan Wake 2 – це атмосферний survival horror із сильним психологічним підтекстом, створений студією Remedy. Він запрошує вас поринути у світ заплутаних наративів і сюрреалістичних жахів. Події розгортаються навколо двох персонажів, чиї історії сплелися в одній точці: агентки ФБР Саги Андерсон, яка розслідує серію ритуальних убивств у містечку Брайт Фоллс, і письменника Алана Вейка, який застряг у темному місці, темній реальності, що керується законами його власних романів. Перемикання між сюжетними лініями формує подвійний наратив, де події одного світу безпосередньо впливають на інший, створюючи неймовірну в'язку і напружену атмосферу, що тяжіє до неонуару і горору Девіда Лінча. Гра явно надихалася атмосферою Twin Peaks та сюрреалістичним романом «Дім листя» Марка Данілевського. Це відчувається у кожній деталі, від туманних лісів до гротескних міських пейзажів, занурених у пітьму. Загальну атмосферу фантастично посилює чудовий музичний супровід, який коливається від амбієнтного шуму, що нагнітає тривогу, до повноцінних зарежисованих музичних номерів, які не лише розважають, а й рухають сюжет. Ігролад вимагає уважності, адже ресурси доволі обмежені, а світло виступає вашою головною зброєю проти ворогів. Важливими механіками, які ми використовуємо, є кабінет розуму Саги, де ви збираєте докази та будуєте логічні ланцюжки, та письмовий стіл Алана, де можна буквально переписати реальність навколо себе. Сюжет займає близько 20 годин, а повне проходження з пошуком усіх колекційних предметів і додатковими завданнями розтягується приблизно на 35. Отримати платину відносно нескладно, і більшість трофеїв можна зібрати за одне уважне проходження, адже рівень складності на них не впливає. І звісно, значним плюсом є наявність української локалізації тексту, хоча її якість викликала певні сумніви, але частину помилок виправили, що зробило гру цілком комфортною. Alan Wake 2 точно зацікавить тих, хто шукає глибоку, візуально приголомшливу історію з повільним, але напруженим темпом і мінімальною кількістю відволікаючих факторів. Рекомендую. Goat Simulator 3. Пропоную вам кардинально інший досвід. Це симулятор тотального хаосу та відкритої пісочності, де ви граєте за козла. І він може робити абсолютно все, що завгодно, на зло фізиці та здоровому глузду. Атмосфера тут нескінченний абсурд і дурість, а наша головна мета — влаштувати руйнування, чіплятися язиком до об'єктів і виконувати сотні дивних, часто безглуздих, але можливо, веселих завдань. Сюжет відсутній як такий, а основна кампанія розблокування всіх зон і подій займе приблизно 8 годин, хоча 100% проходження може розтягнутися на годин так 25. Платина тут середня, але занудна. Доведеться знайти сотні схованок і виконувати безліч специфічних челенджів. Дуже легко щось пропустити. Головна перевага цієї частини — це онлайн-кооператив до 4 гравців, де справжній потенціал хаосу розкривається на повну. Тож якщо ви просто хочете вимкнути мозок і пограти з друзями, то може зайти. Cocoon – це елегантна, медитативна ізометрична пригодницька головоломка від Єппе Карлсона, провідного геймдизайнера Limbo та Inside, що гарантує нам високу якість ігроладу та чисте задоволення від розгадування загадок. Гра повністю без діалогів та тексту, а її унікальні механіки будуються на світах всередині світів. Ми носимо сфери кокони, кожна з яких містить окремий світ із власними правилами всередині, і нам потрібно стрибати між ними, використовуючи сфери як інструменти для розв'язування головоломок. Атмосфера мінімалістична, біологічно-технологічна та інтригуюча, і це ідеальний зразок чистого й витонченого геймдизайну. Сама гра коротка, займає лише 5 годин, а для знаходження всіх прихованих бонусів і отримання платини нам знадобиться не більше 6 годин. Платина легка, оскільки всі трофеї пов'язані з основним проходженням, і пропустити їх важко. Cocoon чудово підійде тим, хто шукає невелику інтелектуальну пригоду, де кожна головоломка дарує справжнє відчуття задоволення. А для рівня екстра вже з 26 вересня буде доступна The Last of Us Part 2 Remastered. Це безкомпромісний і емоційно виснажливий пригодницький бойовик від студії Naughty Dog, який на цей раз отримав технічні та контентні оновлення для консолі нового покоління. Гра, яка вже є володарем понад 300 нагород Гра року, розповідає історію помсти через призму двох головних героїнь Еллі та Еббі, чиї долі перетинаються у Сіетлі, наповненому як зараженими, так і вкрай відчайдушними людьми. Ця подорож досліджує цикл насильства, втрати та виживання у жорстокому постапокаліптичному світі. Основна сюжетна кампанія займає близько 25 годин, але для повного проходження, яке включає пошук усіх колекційних предметів, поліпшення персонажів і зброї, вам знадобиться понад 30 годин. Платина середня, оскільки вона не вимагає проходження на максимальній складності, але вимагає уважного збору всіх предметів та повного прокачування навичок і зброї, щоправда, може зайняти півтора проходження. Головною ж новинкою є режим без повернення No Return. Це roguelike виживання, де ви проходите серію випадково згенерованих сутичок, які завершуються напруженими битвами з боссами. Цей режим значно підвищує реіграбельність і дозволяє зіграти за раніше недоступних персонажів, таких як Діна, Джесі, Томі, Лев та навіть Джоель. Крім того, додано загублені рівні з коментарями розробників, режим вільна гра на гітарі з новими інструментами та режим спідрану. А для тих, хто вже знайомий з сюжетом, з'явилася унікальна можливість пройти основну історію в хронологічному режимі, який упорядковує події лінійно, надаючи абсолютно новий погляд на взаємозв'язок сюжетних ліній Еллі та Еббі. Хоча ті, хто спробували, кажуть, що початок з флешбеків виходить дуже повільний. Якщо ви цінуєте кінематографічний наратив, глибоку драму та напружений ігролад, вам обов'язково варто в неї пограти, якщо ви ще не грали. А для рівня Deluxe закинули прям такої класики, що навіть мене пробрало. Я про Taken 3.
Я його точно пограю, бо грав його колись на PlayStation 1. А підписку Extra в жовтні покидає не так багато ігор. Можу відмітити, мабуть, першу батлу, бо вона була гарна і навіть куплена на знижках, і VR-гру Last Clockwinder. VR-ігор у підписці вже кіт наплакав взагалі, і вони ще одну прибирають. Ну що, роздача плюс однозначно. В Алана Вейка я вже давно маю платину, хоча жанр survival горорів, як правило, не моє, але в правилах є виключення, і це якраз воно. Cocoon я точно буду грати, чекав гру у підписці, чудовий буде відпочинок, а гру про козла, ну, мабуть, ні. Чи що думаєте ви? Дякую всім, хто дивиться, і особливо спонсорам і тим, хто підтримав донатом на банку. Дякую за підтримку. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.